Poco M3 із потужніших варіантів є в наявності, ціна 3800, непоганий по стану, синій колір. Ось такий Type-C роз'ємчик на зарядку, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники 3,5 міні-джек, має відбиточок пальця. По екрану нюансів немає, все у гарненькому стані. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю перевірений, протестований, чистий, без різних аккаунтів. Poco M3, 128 ГБ пам'ять телефону, 12 Android встановлений та 4 плюс 2 оперативної пам'яті. Ось такий телефончик. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та, звісно, сам телефон. Зараз покажу ще, зайду. Так, камера, камера, камера. Де тут камера? Щось не бачу. Зайдемо ось так. Чик, чик. Ось така камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.